Декілька місяців тому ми одружилися, але де ж ваші обручки і чому замість дітей у вас з'явилися дрони, спитаєте ви. Спокійно, зараз усе пояснимо.
В наші плани з одруженням втрутилась клята війна. І замість того, щоб планувати весілля, ми почали волонтерити. Спочатку ми годували покинутих через війну тварин, потім окопні свічки, пічки, маскувальні кікімори. І думати про весілля якось постійно було не на часі.
Проте все частіше почали траплятися відео з F P V-дронами, котрі реально наближають нас до мирного життя. Плюс хлопці, котрі беруть у нас маскування, все частіше почали питати, чи не робите ви дрони? Нам потрібні дрони.
І от ми вирішили, а давай одружимось тихенько, без пафосу, а на заощаджені кошти краще почнемо робити дрони. Звісно, ми і любимо подарунки та веселощі, але навіть один dron наблизить нас до щасливого життя набагато реальніше, ніж золоті прикраси чи пафосні наряди.
А прикраси й обручки, до речі, можна купити і після перемоги. А зараз ми щасливі, одружені, без обручок, зате з дронами. Дивитись, як ці малюки доставляють свої подаруночки, люблять по всьому світові. Навряд чи б наше весілля ви дивились би з таким самим задоволенням.
Тож не зупиняємось, працюємо далі, і завдяки вам і вашій підтримці ми зберемо та відправимо ще багато таких пташок.
Зробити донат можна за посиланням у наших профілях. Ми дуже вдячні усім своїм підписникам та усім, хто долучається. Разом до перемоги!
Разом до перемоги!